З 1 січня 2025 року розпочалась кампанія з декларування осіб, уповноважених на виконання функції держави та місцевого самоврядування, яка буде тривати аж до 31 березня 2025 року. На сектор з питань запобігання та виявлення корупції апарату Мукачівської міської ради та її виконавчого комітету покладається завдання доведення до відома всім суб'єктам декларування, оновлені роз'яснення, матеріали, сервіси та інструменти щодо заповнення декларацій, які повинні спростити та покращити самий процес декларування. Так, 13 лютого поточного року з працівниками структурних підрозділів виконавчого комітету Мукачівської міської ради та її виконавчих органів було проведено навчання та надано роз'яснення, як змінювалася і вдосконалювалася система електронного декларування, чому заповнення декларації є важливим елементом фінансової доброчесності, як легко заповнити декларацію та які інструменти пропонує НАЗК для спрощення цього процесу, що відбувається з декларацією після подання, як оцінюються ризики в декларації і які види перевірок існують. Також було доведено всім присутнім персональну відповідальність за порушення вимог фінансового контролю. По завершенню навчання було презентовано відеоролик «Часткове автозаповнення декларації», розроблене Національним агентством з питань запобігання корупції, на якому було продемонстровано один із варіантів заповнення декларації.